Ось такий трек нам вдалося побудувати. Він дуже різноманітний і цікавий. Є і польові ділянки, і лісові ділянки, і є перепади висот, і все.
Трасу для проведення чемпіонатів України облаштували на околиці міста Знам'янка Кіровоградської області. Тут можуть змагатися спортсмени на багі, різновидах квадроциклів високої прохідності з відкритими колесами для їзди по бездоріжжю. Передусім подбали про безпеку учасників та глядачів, говорить ініціатор створення траси, колишній учасник чемпіонатів, а нині суддя Руслан Яремчук.
Це ж ми проводимо чемпіонати України, а не просто якісь там змагання місцевого рівня. Тому ми орієнтуємося тільки на європейські норми безпеки, і регламенти в нас теж європейські. Всі учасники перед тим, як виїхати на змагання, проходять обов'язкові технічні перевірки, де перевіряється наявність і вогнегасників, і ременів безпеки, захисних сіток.
Протяжність траси 6 кілометрів 400 метрів. На ній можна розвинути швидкість 138 км на годину, розповідає Руслан Яремчук.
Навесні ми вирішили, що таки ми будемо проводити тут етап. Поїздили з місцевою владою, знайшли локацію, яка нам підійшла, щоб трек був цікавий, щоб з ним потрібно було боротися, щоб треба було піднімати свій рівень і вмінь, і знань, і розуму, тому що тут розум теж дуже потрібен.
Говорить, облаштували трасу гонщики з Кіровоградщини, які виступають на чемпіонатах України. Техніку для робіт безплатно надали місцеві підприємці. Гроші з місцевого бюджету не витрачали, виділили ділянку землі для облаштування траси, сказав міський голова Знам'янки.
Ми, коли обстежили, вирішили прокласти трасу саме в цьому місці. І знову ж таки, не то, що її прокласти, а вона пройшла по тим дорогам, які були місцеві дороги. Єдине тільки, що самі спортсмени за свій кошт трішки їх підчистили. І це, ну, якби стало додатковим бонусом для наших мешканців, вони стали більш проїзні.
За словами Руслана Яремчука, етап чемпіонату України з гонок на багі планують влаштувати на цій трасі навесні. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.